Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Від чаю не відмовлюсь, дякую.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. В недалекому майбутньому ви зможете грати ігри прямо з YouTube.
Це ж було вже.
Так, ця ідея вже звучала під час реклами вже мертвої стадії. Проте цього разу це не будуть якісь серйозні трипл ей проєкти, а лише дуже казуальні тисялки, які запускатимуться як в браузері, так і в додатках на iOS та Android.
Та ну, хрінь собача.
Творці Skyblivion поділились планом розвитку перенесення Oblivion на рушій Skyrim.
Це ж мапа.
Та невже?
Так, ви вже можете частково помацати проєкт і навіть виконати квести на більшій половині мапи. Але проєкт ще в розробці і релізнути це фанатське переосмислення планують десь у дві тисячі двадцять п'ятому. Спенсер бовкнув, що шості стародавні сувої доведеться чекати ще мінімум п'ять років.
Скільки?
Нагадаю, що стільки ж минуло з першого анонсу цієї гри. Себто фанатам доведеться чекати приблизно десять років до релізу.
Це я маю право біситися. Ти брехала мені десять років.
Я оце трохи засмутився, бо думав, що вони десь паралельно із Старфілдом тишком-нишком розробляють і новий TES, і ми десь через пару років після Старфілду одразу зануримося у світ стародавніх сувоїв, але...
Ніт.
Подейкують, що Starfield не продаватиметься на дисках і буде повністю цифровим релізом. Плітки ці почали ширитись через те, що в колекційному виданні буде код замість диску.
То чого нема?
Нема.
Проте бразильський підрозділ Bethesda у Твіттері повідомив, що в звичайному виданні таки буде диск.
Так сказали, так сказав, так кажете, однак.
Так, колекція старих Metal Gear'ів релізниться і на П К. Але для поціновувачів клавіатурно-мишкового геймінгу є сумні новини. На сторінці гри в Стімі розробники зазначали, що гра працюватиме лише з геймпадами. Проте це повідомлення на даний момент раптово зникло, тому є надія, що до виходу проєкту Konami таки ще й допхає цю підтримку.
Ні, це теж є у грі?
Нема, але може бути.
В PlayStation Store на сторінці Plague Tale Requiem раптово та неочікувано вказали підтримку українських субтитрів. В самій грі поки що нема. Колись давно про те, що локалізація буде, розповідав пан Олдбой, і я в свою чергу поставився до цього дуже скептично. Але таки, напевно, гра отримає офіційний переклад. Якщо ви вже зібрались бігти та купувати гру, не треба цього робити.
Не ведіться.
Нагадаю, що видавці гри Focus, відомі поціновувачі сру ком'юніті.
Гидота. Так.
А ще вони видавали російський Atomic поза територіями поки що існуючої Росії.
То як походимо тут, роздивимося все?
Дякую, я вже достатньо з'ясував.
М?
Але якщо вам уже дуже сильно закортить глянути на той переклад, то гра доступна в Game Pass.
Будь ласка, не робіть цього.
Кіберпанк отримає підтримку трасування променів на консолях P S п'ять та Xbox Series X. А от на Series S
Такого не буде.
Понад двадцять хвилин ігроладу третьої частини Payday потрапили до всемережжя. З побаченого можу сказати, що гра, на відміну від своїх попередників, має багато нових та детально пророблених механік та варіацій ігрового процесу. Ви можете проходити як стелсово, так і гатячи з усього доступного арсеналу на всі боки.
Арки, Калашникови всі версії. Е, вот.
Брати Ворнери вимкнуть сервери MultiVersus аж до повноцінного релізу гри, котрий запланований на дві тисячі двадцять четвертий.
Кажи, де сервери?
Хвилинку, як це? Ви, чорт, я намагаюся в'їхати у все.
І оцей?
Так.
Ubisoft додають українську локалізацію до своєї крамниці та лаунчеру. Так і до українських субтитрів у нових релізах недалеко. Тим паче такий досвід в них вже є. У грі про шалених кроликів та програмування вже є офіційний текстовий переклад.
І такого має бути якомога більше.
Bandai Namco, надивившись на всі ці шоукейси, і собі вирішили провести власний. Дату ще не анонсували, але з найцікавішого там, напевно, варто чекати подробиць про доповнення до Elden Ring, майже трохи про новий Armored Core, ну і, звісно, про восьмий Tekken.
І маніпулювали мною. Ви підловили мене і скористалися своїми силами.
Annapurna Interactive теж анонсували власного шоукейса, але на відміну від Bandai вже визначилися із датою проведення, запланувавши трансляцію на найближчий четвер, двадцять дев'ятого червня о двадцять другій нуль нуль.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Під час судових перипетій щодо придбання Activision Microsoft знову повипливало трохи цікавих подробиць.
Як він дізнався про суд?
Я йому злила.
Що?
Так, наприклад, стало відомо, що Bungie, яку нещодавно поглинули Sony, спершу планували купити саме Microsoft. А крім того, ще низку студій, зокрема творців серії Hitman, I O Interactive, ну і Sega на додачу.
Це божевілля якесь.
Але, як ви помітили, плани трохи змінились, і компанія Вікна вирішила першочергово придбати студії Бобі Котика.
Прекрасний план, неперевершений.
Інтернетами ширяться чутки, що гра про Індіану Джонса від Machine Games буде мати два режима камери – від першої особи та від третьої. Достеменно невідомо, чи можна буде перемикатися між цими двома режимами за бажанням, як у п'ятій джі ті ей чи у другому Red Dead Redemption, чи ця зміна буде заскриптована. Але ці всі плітки є доволі обґрунтованими, оскільки Machine Games і справді має купу досвіду у створенні шутерів від першої особи.
Що ж, побачимо. М?
Так, побачимо.
Екранізація Five Nights at Freddy's отримала ще одного трейлера. Нагадаю, що стрічка про ночівлю у ресторані Фредді надійде у прокат двадцять шостого жовтня.
Але в інтернеті і без мене експертів з цієї теми вистачає.
Не тільки про ФНАФи знімають кіно, ще Among Us отримає анімаційну адаптацію. Конкретної дати виходу, як ви можете зрозуміти, ще немає.
Among Us.
Говард запартнерився з ей ем ді для створення Старфілду та оптимізації гри під радеонівські відеокарти. Сподіваюся, що й про оптимізацію під інвідівські карти не забудуть.
Даруйте, забув.
Доповнення до протоколу Калісто The Final Transmission отримало релізного трейлера. Ну і вірогідно, що коли ви дивитесь це відео, гравці з п'ятим PlayStation вже грають.
Ні, не може бути, вони б не зібралися без мене. Чому вони зібралися без мене?
А от на П К та боксі ді ел сі вийде вже двадцять дев'ятого червня. Не відходячи від теми космічних ігор, Fort Solis отримала дату релізу – двадцять друге серпня цього року.
Берем самі і літимо. У космос. Що, дурак? Чого? Куди ти полетиш? Ну, на Юпітер. Ти був колись на Юпітері? Я ні. Я не був. Полетіли на Юпітер.
двадцять дев'ятого червня на Switch релізниться Medium від Bloober Team.
Що?
Вас, напевно, цікавить, як гру оптимізували під слабеньке залізо перемикача.
Як це працює?
А ніяк. Проєкт просто транслюватиметься на портативку з хмари.
Розумно. Я теж би так зробив на вашому місці.
Там Джим Райан знову розповідав якісь дивні штуки про Xbox. Що? Куди? Нащо? Незрозуміло, але видав приблизно таке. Call of Duty таке, Activision, в принципі, якби і міг би купити, то й не купив би.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
А от Bungie, от Bungie, оце я купив, оце так. Набагато краще, ніж Activision, і менше коштує.
That's a lot of damage.
Далі ще Джим налітав на Game Pass і казав, що він неуспішний і не потрібний як видавцям, так і конкретно гравцям.
Це дурня, яку і світ не бачив.
Тут я можу сказати, що окей, припустимо, він не потрібен видавцям, але для гравців це дуже таки непогана пропозиція.
Дешевше не купите, хіба що поцупите.
Розробники гри про залізну людину із студії Мотив, що також створили ремейк першого Dead Space, запалили, що гра розробляється на п'ятому Unreal Engine. Яким чином? А виклали оголошення про пошук спеціалістів. До того ігророби працювали з внутрішнім двигуном і ей від Battlefield під назвою Frostbite.
Корейці знову засвітили нового ремастера. Минулого разу це був Quake, а тепер там чомусь отримав віковий рейтинг перший Red Dead Redemption. Але тільки для консолей, тому ПК-геймерам знову показують.
Хочемо показати ось так.
четвертого липня підписникам пі ес Plus роздадуть Call of Duty Black Ops Cold War, ремастер Алана Вейка та Adeline Extinction is Forever.
Оце вже інша розмова.
Студія одинадцять біт підписала угоду з Microsoft, аби кілька їх проєктів релізнулись в Game Pass на старті.
А ну кажи, де хитрість?
Хитрість? Ні. <laughs> Яка хитрість? Нема хитрості, тобто є трохи, мало, ніщо, крих.
Ясно, я так і знав.
Так, і другий Frostpunk теж. Далі тягнеться про придбання Activisionів, але є трохи цікавого, тому оминути я цього не можу. Так, наприклад, Бобі Котик під час судового слухання запалив плани Nintendo на другий Switch. Каже, нова консоль матиме залізо приблизно рівня пі ес чотири та першого бокса.
Нащо ти їм сказав про це?
Sony жорстоко тупанули, коли давали документи до суду, і замість того, аби нормально поцензурити важливу інфу, просто покарлякали її ручкою.
Трохи лоханулась.
Але при скануванні її стало видно. Але там чогось от дуже цікавого прям таки не було. Лише грошові суми, що пішли на розробку різних проєктів. Крім того, Джим Райан запалив особисту переписку, в якій описував нікчемність покупки Activisionів, проте був насторожений завзятістю Філа у прагненні похитнути їх першість.
Тому ми маємо його зупинити. І я це зроблю.
Схожі помилки з цензурою допустили й Microsoft. Взагалі не зацензуривши деяку інфу,
Наш тато казав не соромитись.
саме тому нам і стало відомо про їх роздуми придбати Bungie, Sega, ай о та Square Enix. Так, розробників фіналки, що є ексклюзивом PlayStation, теж хотіли придбати.
Ото непруха.
В кінці ще вискочив Сатья Наделла і заявив, що абсолютно проти будь-яких ексклюзивів взагалі, а оце оця Sony не дає зробити, щоб всі ігри виходили всюди. Модифікація Fallout London переїхала із своїм релізом з осені на зиму. І все, аби не конкурувати з Starfieldом.
Це єдине пояснення усіх фактів.
Згідно слів керманича розробки моду, додатковий час піде на користь проєкту і дасть можливість відполірувати додаткові хиби та баги.
Не вірю я цьому типу у твідовому костюмі.
Gran Turismo сім отримало чергове оновлення. Воно вже доступне і всього-навсього привносить до гри нові автомобілі. Ні, ну а що ще додавати в гоночний симулятор?
Я не знаю, що тут можна коментувати.
Інтернетами ширяться чутки, що гра за всесвітом зоряних війн від Quantic Dream потрапила у виробниче пекло.
От халепа.
Відтепер у неї немає точної дати релізу, хоча до того її теж не було оголошено. Інсайдери інсайдерять, що її доведеться чекати до дві тисячі двадцять шостого року.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Remedy продовжують ділитися щоденниками розробки другої частини Алана Вейка. Нових подробиць стосовно самої гри чи ігроладу було обмаль. Відео радше було сконцентроване на особистих емоціях та переживаннях розробників, що врешті дорвались робити продовження.
До роботи.
На Nintendo Switch релізнулась Lara Croft Collection, до складу якої входить всього-навсього дві гри.
А що ж так?
З минулого засідання Microsoftів випливло кілька документів, серед них і згадка другої частини DayZ, а ще четвертої Арми від Bohemia Interactive. Ще до того в Твіттері студія захищала ідею Game Pass, тому є підозри, що вони співпрацюють і, можливо, навіть ці проєкти вийдуть в підписці на старті.
Ну, так і буде.
Bloober Team покидає поприще психологічних жахів.
Все!
Останньою їхньою грою в цьому жанрі була цьогорічна Layers of Fear. Надалі вони візьмуться за більш популярні піджанри горорів, аби охоплювати набагато ширшу аудиторію.
Це ж просто суперкльова ідея!
Пам'ятаєте новину про співпрацю A M D з розробниками Starfield? Так от, це дуже налякало власників карт від зелених конкурентів. Особливо їх збентежила можливість відсутності D L S S. Проте модороб з нікнеймом PureDark вже пообіцяв прикрутити цю технологію, хоч і неофіційно.
Якщо хочеш щось зробити, зроби це сам.
Сама Bethesda про відсутність чи наявність цієї технології ніяк не висловлювалась.
Рот на замок, ключик в Йордан.
Страшенний біопанк Scorn релізниться і на PlayStation п'ять. До того гра була тимчасовим ексклюзивом Microsoft і навіть на старті була в Game Pass.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
Локомотив українізації ігор вже не зупинити. До минулорічної Plague Tale Requiem очікувано-неочікувано таки завезли українську текстову локалізацію, яку довго обіцяли і не показували. Нагадаю, саму гру робили Asobo Studio, які наче дуже проукраїнські, але видавець гри Focus Entertainment. Це контора, що наважилася видати московицьку Atomic Heart, так що чи купувати гру, дивіться самі, але тепер принаймні можете придивлятись.
Якщо дозволиш, думати буду я. Дякую.
А це був Відьмак Галицький. Якщо хочете більше файних оглядів, раджу підписатись. Посилання в описі. Третій Baldur's Gate перенесли.
Яка халепа.
Але на ближчу дату.
Відтепер гра замість тридцять першого серпня релізниться третього. Але це тільки на П К. Версія для п'ятого PlayStation буде доступна вже шостого вересня. А от про порт на Xbox поки нічого не чутно. Крім того, третя брама Бальдура матиме українську локалізацію відразу ж на старті.
Це фундаментальна річ.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.